Всім привіт, хлопці та дівчата! Я дуже радий вас бачити, бо нас сьогодні чекає нова крута тема і нова крута історія Лего. Сьогодні ми будемо розмовляти про те, які слова ми кажемо про себе і які слова про нас каже наш Господь. А допоможе нам в цьому сьогодні розібратись історія про царя Давида. Тож, дійові особи цієї історії. По-перше, це цар Давид ще тоді, коли він був маленьким і просто пас овець. Пророк Самуїл, який помазав Давида бути царем. І також татко Давида, якого звали Єссей. Тож історія в нас така. Одного разу пророк Самуїл почув слово від Господа, що треба новий цар для Ізраїля. І Господь сказав йому, що він повинен помазати на царство одного з синів чоловіка, якого звали Єссей. І тому Самуїл прийшов до нього в гості додому. Ось в нього був такий крутезний дім з такою аркою, оце в нього був колодязь такий. І в нього було дуже багато синів. Але Господь не сказав, кого саме він поставить на царство. Тож пророк прийшов до нього і сказав: слухай, привіт, чи можеш ти просто позвати до мене всіх своїх синів? Єсей знав, що Самуїл – це людина від Бога, це пророк. Тому він, по-перше, привітався з ним і сказав: а вже ж я зараз позову всіх своїх хлопців, агов, хлопці, а їх було дуже багато, їх було аж восьмеро. Я не знаю, чи були там дівчата, але хлопців було аж восьмеро. Ось, і він сказав: аго, хлопці, ідіть всі сюди. Вони всі були вдома в той час і підходили один по одному до пророка. А пророк мав почути слово від Господа, чи це цар, чи це не цар. І тому прийшов саме старшенький, такий дуже красивий хлопчик, і показався пророку. І Господь сказав, що це не він. Добре.
Прийшов ще один в такій кепочці. Мені здається, що це був геймер, бо в нього, бачите, тут є мікрофон. І Господь сказав, що це не він, на жаль, це не він. Добре, прийшов ще один син, вже третій син прийшов. Це теж виявилося, що це не він. Добре, прийшов четвертий син. Це знов не цар. Прийшов п'ятий син, шостий син і навіть сьомий син. І всі вони виявились не царями, не тими, кого помазав Господь. Тоді Самуїл спитав, може в тебе хтось ще й в цьому домі? Чи може в тебе ще десь є якісь сини? Він сказав, ну є ще один, але він найменший. Він найменший, він взагалі там десь на полі пасе овець. Тим часом поле з вівцями. Отара. <laughs> Ну, тут в мене, сьогодні в мене не тільки вівці і корови, просто пас худобу хлопець, якого звали Давид. Він був ще такий маленький, зелененький, в нього був такий кіпарик, я думаю, що в нього був такий кіпарик, і в нього була така палка, з якою він пас овець. Але, не зважаючи на те, що він був маленьким, не зважаючи на те, що він був найменшим, коли на цю отару нападав ось такий лев, то тоді ось такий маленький Давід, він що робив? Він проганяв того лева, отак, ну, я точно не знаю, чи він доторкався до нього, чи не доторкався, чи просто ричав на нього, на лева, і лев так вбігав. Але він проганяв і захищав овець. Тож, це я кажу до чого? Що незважаючи на те, що Давид був маленьким і найменшим, він був дуже сильним. І він, як сказано в Біблії, він був по серцю Господа. Ось. Тому, коли Давид підійшов до Самуїла, Самуїл одразу почув слово від Господа, що це той самий цар. Тож, іноді буває так, що навіть близькі нам люди можуть казати про нас, що ми якісь невдахи, що ми нічого не варті, чи що ми найменші, маленькі і взагалі нам тут не місце. Але важливо те, що насамперед про нас каже сам Господь. А що каже Господь? Я вам зараз зачитаю. Наприклад, Він каже про те, що Він нас любить і Він нас обрав. Перше послання до Солунян, перший розділ, четвертий вірш написано: «Ми знаємо, брати і сестри, улюблені Богом, що Він обрав саме вас бути Його народом». Також Господь каже, що Він просто створив нас За своєю подобою. Тобто ми гарні, ми круті, як і наш Господь. І сотворив Бог людину за образом своїм і подобою своєю. Створив він чоловіка і жінку. Тож, хлопці і дівчата, як ми бачимо, Бог дуже багато крутих слів говорить в своєму слові про нас з тобою. І не важливо, що нам говорять люди, які нас не люблять, чи, наприклад, вороги, як Голіаф. Ой, про нього ми дізнаємось в наступній серії. Також дуже важливо знати, що про нас каже Господь. І тому давайте ми за це з вами помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти так багато сказав про нас хорошого в своєму слові. Допоможи нам знати це і вірити в те, що Ти кажеш про нас, а не слухати когось, хто каже щось інше. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всім па-па!